Дивіться, який модний самогонний апарат. З якими баклашечками, всі діла, насосиками. Ну, насправді це не самогонний апарат, це наш апарат KubayDesign, який заливає декори салону і не тільки декори, всякі значки, логотипи і так далі, і так далі. Так що, якщо комусь таке щось потрібно, чи декори салону, карбон, не карбон, чи щось взагалі заливати, чи робити матриці, форми з силікону або з композитних матеріалів, компанія KubayDesign завжди рада буде вам допомогти в цьому. Так, зараз покажемо вам, як виглядають матриці. Раз на пороги. Оце, грубо кажучи, на якийсь Мерседес пороги. І це до нього матриці. З цього ми будемо робити карбонові вироби. Так що, якщо комусь потрібно щось з карбону або робити отакі от форми, будь-які, це не тільки автомобільна тематика, авіа чи до корабліків, якісь ще до чого-небудь, воно на все. От ми так усилюємо їх, щоб їх не крутило, не вело. І взагалі, якщо якісь будуть питання по таким речам, по композитним матеріалам, пишіть нашу компанію KubayDesign, завжди раді вам допомогти з тюнінгом автомобілів. І не тільки автомобілів, яхти, літаки, будь-що.